Дякую. Отже, це дійсно було дуже цікаво. Я надію, що ви пригадали, що за програми мають наші кандидати. Але сьогодні у нас ділова ігра, яка у нас, яка підходить до нашого передвиборчого, скажімо так, плану роботи, але вона, можливо, трішечки вибивається із загального, загальноприйнятого, загальноприйнятої, вибачте, уяви про те, що повинні робити кандидати. Це дебати, але дебати не політичні, я хочу підкреслити це. Не те, що ви бачите по телебаченню, коли відбуваються, або бачили, або, можливо, чули, відбувається, коли е, дебатують дорослі. Це, скажімо так, початкова ланка дебатів, підготовка до дорослого життя. Що ви зможете побачити під час цих дебатів? По-перше, наскільки наші кандидати вміють орієнтуватися в шкільних реаліях. По-друге, як чітко і як переконливо вони можуть висловлювати свою думку. По-третє, як вони реагують на те, що їм не подобається, чи толерантні вони відношення один до одного, чи вони дійсно можуть стати такими достойними представниками наших гімназистів у адміністрації школи. Дебати будуть проводитися по двом запитанням. Перше запитання – чи потрібна у гімназії шкільна форма? І друге запитання – чи потрібно у нас в школі заборонити використання мобільних телефонів? Ці два запитання, стоп! Ви не дослухали правил дебатів. Ці два запитання у вас виникали найбільш часто під час передвиборчої презентації передвиборчих програм. Це цікавить багатьох і вчителів теж. Отже, сьогодні наші кандидати спробують дати відповідь на ці запитання, але вони будуть представляти не свою власну позицію щодо цього запитання. Вони будуть представляти ту позицію, яку вони, яку вони вже вибрали тільки що перед початком нашого, нашого політичного шоу, назвемо це так, вибрали шляхом жеребкування. І так же сталося, що Олександр Бабич по обидва, по, по першому і по другому запитанню буде представляти позицію «за». Тобто, чи потрібно в школі ввести шкільну форму, його позиція «так», в школі потрібно ввести шкільну форму. Чи потрібно заборонити в школі мобільні телефони? Так, в школі потрібно заборонити мобільні телефони. Це позиція Бабича, яку він буде захищати, чи не дивлячись на те, чи співпадає це з його власною думкою. Таран Клим. Так сталося, це рок судьби. Але так же сталося, що він в обидва запитання захищає позицію проти.
Чи потрібна шкільна форма в школі? Ні, вона не потрібна. Чи потрібно заборонити шкільні телефони? Ні, їх не потрібно заборонити. Отже, е, можна далі? Дякую. Отже, у наших кандидатів буде можливість висловитися за цими запитаннями тричі. Кожен раз по дві хвилини. Про те, що закінчується час, повідомить дзвіночок. Ми з вами являємось лише пасивними слухачами і оцінюємо наших кандидатів суб'єктивно, журі об'єктивно за критеріями, які у них є. До нашого журі входять заступник навчально-виховної роботи Каплунова Лариса Владиславівна, заступник навчально-виховної роботи Іванісова Олена Валеріївна і учениця одинадцятого Б класу, дебатантка міжнародних дебатів Єва Гущенко. Отже, першим, як завжди, почекайте, я дойду до свого місця, щоб у нас у мене був час.
Тема, на яку ми сьогодні дискутуємо, безсумнівно відома широкому загалу, а також актуальна не лише для нашої гімназії, а й для всієї країни в цілому. Але перш ніж почати дискусію, давайте визначимося, що ми розуміємо під поняттям шкільна форма. Шкільна форма – одяг для учнів під час їхнього навчального процесу та перебування у гімназії. Також під поняттям шкільна форма ми повинні розуміти саме єдиний одяг для всіх учнів, дизайну одного, фасону та кольору. Загальновідомим фактом є, що шкільна форма, як і будь-яка форма, дисциплінує, призводить до згуртованості, сприяє виробленню в учнях відчуття спільності, колективізму, загальної справи і наявності загальних цілей. Тому я за шкільну форму. Чому ні? Шкільна форма завжди була і буде тою, що дисциплінує та формує знання учнів.
Вибачте, але можна мені російською мовою це казати? Гаразд? Школьная форма вряд ли может объединить детей разного соцстатуса. Разница в достатке семьи все равно будет проявляться. Помимо Формы есть также обувь, верхняя одежда, телефон и гаджеты. Дети уходят, дети ходят друг к другу в гости, разговаривают о том, кто и где отдыхает. Уравнять эти показатели форма не в состоянии. К тому же среди детских психологов бытует мнение, что скрытое социальное неравенство не идет ребенку на пользу. Оно существует в обществе, а форма лишь попытка замаскировать его искусственно. Задача родителей и учителей – научить детей достойно принимать разные обстоятельства и ставить на первое место человеческие качества, а не стоимость одежды.
Ну що ж, дякую вам за відповідь, але я з вами повністю не згоден. Я з вами повністю не згоден, тому як ви сказали на початку, що форма не є конкуренцією, але я так не вважаю. Форма є конкурентністю. Форма, якщо ми ведемо форму, форма виключає, у всякому разі обмежує можливість конкуренції між учнями та їх батьками в одязі, значно знижує візуальну різницю між учнями з сімей різного матеріального достатку, перешкоджуючи розшарування за принципом багаті та бідні. Тим, тим більше, шкільна форма – це статус гімназії. Чи не так? А, також ми можемо сказати, що якщо ми вводимо шкільну форму, у нас з'являється єдиний стандарт на форму. Якщо він приймається повністю в гімназії, це дозволяє гарантувати, що одяг школярів буде відповідати санітарно-гігієнічним нормам, що дуже важливий аргумент і не відіб'ється негативно на нашому здоров'ї. Якщо єдина форма існує, її виробництво можна цільовим чином дотувати, підтримуючи невисокі ціни і знімаючи з бідних сімей частину тягаря витрат на навчання дітей. Цим ми допомагаємо гімназії. Ми зможемо створювати свою гімназію, а не робити подібне.
Но школьная форма заставляет детей чувствовать себя недисциплинированно, раскованно и во многом ограничивает их свободу, не дает важным эмоциям выхода. Большую часть времени ребенок проводит в учебном заведении, а деловой костюм зачастую не дает, созда- не создает малышам чувство удобства, комфорта и важной в его возрасте естественности и раскованности во время активного движения, общения или игр. Ребенку может и не В будущем носить на работу строгий офисный костюм. Не стоит заранее решать за него, как ему стоит одеваться и вообще как жить. К тому же необходимо помнить, что строго ограниченный стиль и фасон одежды идет не всем. Разница в телосложении, которую можно скрыть, подобрав ребенку правильные джинсы или и трикотаж, форменный стиль, форменный костюм только подчерк, только подчеркивает. Это порождает немало поводов для насмешек одноклассников и развития комплексов.
Ну, дякую вам і за це. Ми з вами, ми з вами сходимося тільки в одній думці про те, що це у гімназії проходить. Але більше згоджуватися нічим. Тому як е, я вже сказав раніше про те, що форма виключає головну конкуренцію, а вже м, якісь мілкі дета, якісь мілкі деталі, зачіпки шукати можна у всіх варіантах одягу. І шкільна форма цьому це не виключає. Ми, ми повинні розуміти всі, що шкільна форма є статутом гімназії. Якщо вона в нас з'явиться, ми станемо не тільки прикладом для інших, а ми станемо відомими на широкий загал. Чи цього не потрібно нам? Ми повинні це розуміти. Дякую.
Но есть и минус. Школьная форма убивает любое проявление, проявление индивидуальности. Человек с детства должен научиться организовывать свой внешний вид, овладеть этикетом, одеваться удобно, к месту. У ребенка должна быть возможность подумать и оценить, что больше подходит под определение приличия, строгости и скромности. Рваные джинсы, футболка с дурацкой надписью или что-то другое. Родители должны учить детей одеваться адекватно ситуации, а не только давать указания. А это большая работа. Если хочется уйти от этих важных семейных обязанностей, переложив всю ответственность за формирование вкуса на третью сторону, форма – самое простое решение.
Дякую нашим кандидатам, це було дуже цікаво. І наші ваші оплески були підтвердженням того, що це дійсно було цікаво.
Дякую ще раз. Поки наше журі підбиває підсумок за критеріями, які вам трохи пізніше прочитаю і все це озвучу, мені дуже захотілося насправді узнати справжню думку наших кандидатів. Не ту, яку вони шляхом жеребкування отримали, так скажемо, за сценарієм, а насправді, що вони думають з приводу шкільної форми у нас в гімназії і чому так. Отже, чи потрібна шкільна форма у гімназії? Саша, можна коротко?
Ну, моя думка, що вона абсолютно не потрібна нашій гімназії. Ну, ви розумієте, чому? А, повинні мене зрозуміти тільки тому, що е, як моя задача як кандидата.
Ні. Чому не потрібна? Головний аргумент твій, ти проти.
Гаразд. Мій головний аргумент, тому що у Конвенції про права дитини сказано, що кожна дитина має право на висловлення своєї індивідуальності. Хочеш – роби. Чому ні?
Передай, будь ласка. А, ось тримай.
Я против школьной формы, но я за деловой стиль одежды. Такой стиль не будет мешать развитию индивидуальности ребенка, но вместе с тем будет воспитывать успешного человека, обладающего эстетическим вкусом и умеющего одеваться в соответствии с ситуацией.
Я так зрозуміла, що вони насправді були навпаки думки, так? Не повезло називається. Добре, отже тепер я думаю, що це всім цікаво і присутнім, і нашим кандидатам теж. Отже, є чотири, о, без окулярів, є чотири е, критерії, за якими оцінювали журі наших дебатантів. Це інформативність того, що ви чули зі сцени, переконливість висловлення своєї думки, уміння чути опонента, не слухати, а чути, про що ж саме було сказано, і уміння вести розмову, діалог. Максимум балів за кожен із цих критеріїв був чотири. І е, Бабич Олександр набирає за сумою чотирнадцять балів. Климентій е, Таран десять балів. І наступне наше питання, якщо вже це кандидати в президенти, президенти мають бути сильними, стійкими, ну і так далі Тепер ви мене зрозуміли, отже, без перерви у нас з'являється на екрані наше друге запитання, чи потрібно заборонити мобільні телефони на уроках. І я нагадую, що позиція Бабича Олександра так, потрібно заборонити, позиція Клементія Тарана ні, не потрібно забороняти.
Наша нова тема теж відома широкому загалу і не тільки гімназії, а й всьому світу. Ми повинні розуміти, під назвою телефон ми маємо на увазі смартфон, тобто мультимедійний пристрій, який поєднує в собі калькулятор, електронну книгу, нотатник і має постійний вихід до інтернету та сотовий зв'язок. А там, де ми його будемо забороняти, школа – це навчальний заклад, зазвичай початкової або середньої, середньої освіти, але також іноді і вищої. А під забороною ми маємо на увазі вимога не виконувати певних дій. Загальновідомим фактом, як я вже казав, є те, що мелодії, які звучать на уроках, і постійне відсилання ес ем ес відволікає не тільки учня, котрий це робить, а й вчителя від навчального процесу. Я вважаю це, це аргументом, який повинен знати кожен. Ми повинні зробити цю заборону тільки для того, щоб учень міг навчатися у гімназії, а не гратися іграшками.
Мобильный школьнику нужен, вернее, не самому ребенку, а его родителям, чтобы они были спокойны и имели возможность контролировать своего ребенка в любое время. Если родители научили в критических или экстренных ситуациях пользоваться необходимыми номерами, риск жизни ребенка значительно снижается.
Дякую за вашу промову. А я хочу сказати про інше, що телефон, як і інші гаджети, наприклад, навіть у початковій школі або тільки п'яті класи, провокують крадіжки. Не кожен з батьків може купити своїй дитині супермодний накручений якийсь телефон, тому він може стати об'єктом заздрості. Я думаю, ви це розумієте. Може спровокувати підлітків на злочин. Випадки крадіжки телефонів були в нашій школі. Хочу вам нагадати, що за втрату телефонів, до речі, гімназія відповідальності не несе. Також ми можемо сказати про те, що телефон наносить шкідливий вплив на здоров'я людини. За статистикою, кожна п'ята людина має поганий зір. І найчастіша проблема – це мобільний телефон.
Ми вже знаємо про те, що методистами було виявлено, що знання учнів поліпшується, якщо вони забороняють мобільники. І теж ми повинні завжди підключатися, підключатися до загальновідомої практики світу. Заборона телефонів є світова практика. Наприклад, навіть у Німеччині заборонили використання гаджетів і все. Цим покращили знання учнів на уроках. Вони збільшили концентрацію саме на тому, що їм потрібно, а не на іграшках і гаджетах, котрими використовуються учнями.
Ничего плохого нет в том, что ребенок осваивает гаджеты. Без этого невозможна современная жизнь, и умение быть с техникой на «ты» пригодится не раз. Мобильный телефон оснащен многими приложениями, так калькулятор, камера, интернет и так далее. Эти приложения могут очень пригодиться ученику. Например, он может просто сфотографировать необходимую информацию с доски или найти ее в интернете, что усовершенствует и развивает процесс обучения. Человек становится более коммуникабельным, умеющий быстро находить и использовать новую информацию.
Ми зійшлися на тому, що у всіх є телефон, я думаю, ви зі мною згодні. Але ми можемо вже казати про те, як я не згоден з тією думкою, що вважається, що телефон потрібен на уроках. Будь ласка, використовуй його на перерві. Навіщо він на уроках? Він не потрібен. Якщо ми забороняємо телефони на уроках, ми, ми не ізолюємо дітей один від одного. В них з'явиться живе спілкування, в них з'явиться концентрація на уроках, в них з'являться знання. І ми це повинні розуміти, коли ми робимо цей вибір. Я думаю, це зрозуміло для всіх. Заборона ж, заборона на уроках телефону є гарним прикладом і світовим.
Но мобильный телефон – это взрослая игрушка. Получив ее в свое владение, ребенок встает, станет более ответственным. Если ребенок расторможен, не собран или просто еще мал и функции самоконтроля у него еще не развиты, мобильник может напомнить, напоминать ребенку о неотложных делах и организовать их.
Так, це було.
Отже, ми працюємо за схемою, що журі зараз якраз підводить підсумок. І якщо можна, Єва, Єва, будь ласка, загальну суму двох запитань нам прорахуйте. Так, дякую. А я знову звернусь з тими ж самими, тепер не за роллю, а за зовом душі. Так що ж там з мобільними телефонами?
Навіть не знаю, що відповісти. Моя думка на, на тему заборони телефону на уроках дуже спірна. Це потрібно рішати не тільки нам, як вчителям та самоврядуванню, а це потрібно вирішувати з народом. Тому як ви, як ви, як ви, ріша, як ви вирішуєте, так і буде. Референдум.
Наскільки я зрозуміла, думка неоднозначна. Клим, будь ласка, будь ласка, увага, ще й Клим нам не сказав, що ж він думає з цього приводу.
Мобильные Мобильные телефоны прочно вошли в нашу жизнь, и ответить на вопрос, нужно ли запрещать мобильные телефоны в школе, достаточно сложно. В две тысячи седьмом году был принят закон, запрещающий использование мобильных телефонов во время проведения учебных занятий в общеобразовательных заведениях. Однако Министерством образования и науки Украины с целью распространения информа-, использования информационно-коммуникабельных технологий в учебном процессе в две тысячи четырнадцатом году был отменен запрет на использование мобильных телефонов в школе. Поэтому мое мнение, что запреты не принесут положительного эффекта. Необходимо не запрещать, а повышать культуру использования, разъяснять ребенку правила, угрозы безопасности и нормы поведения с мобильными гаджетами как в семье, так и в школе.
Отже, Клименті, тобі повезло, у тебе твоя позиція була, співпала з позицією, яку ти захищав, ти проти того, щоб забороняти у школі, але у нас було тут чесність така на уроках. У школі це інше, перерва, шкільне подвір'я це інше, але на уроках це, ну, як скажемо, трохи інша річ. Добре, велике-велике вам спасибі, і я вже маю на руках, я думаю, цікаво всім. Отже, спочатку маю на руках підсумки нашої ділової гри. Отже, чи потрібно заборонити на уроках мобільні телефони? Бабич Олександр чотирнадцять балів. І Климентій Таран одинадцять балів.
Я хочу, я хочу сказати, що за інформативністю кращим був е, Сашко у першому запитанні, там, де він нам розповідав, що таке шкільна форма, але за інформативністю, що ж мобільні телефони значать для учня, е, по балам е, переміг Клементій, тому що дійсно його відповіді за інформативністю були такі вичерпні. Отже, загальна сума балів: е, Бабич Олександр двадцять вісім балів, Таран Клементій двадцять один бал. Отже, я хочу подякувати і сказати велике спасибі вам, хлопці, на те, що ви згодилися. Це для нас нове, для нашої школи. Ми ще не проводили з вами нічого подібного, але е, я надіюся, що це стане хорошою, доброю традицією, коли можна висловити ось так поруч з опонентом свою думку і розповісти це більш широко всім, хто щось чув, а можливо хтось узнав, пізнав для себе і нове. Я дякую вам за сміливість. Вони були, вони знали запитання, за правилами гри запитання дебатанти отримують за два тижні до проведення гри. Отже, запитання хлопцям були відомі, вони мали змогу підготуватися, тому і відповіді були такі вичерпні, і тому, можливо, ви помітили, що вони підчитували інформацію. Це теж є дозволеним і нормальним. Ну, по крайней мере, в школі, скажімо так. Отже, велике вам спасибі. Я надіюся, що переможе той, хто дійсно найдостойніший для нашої гімназії, тому що інтерес дуже високий. А де відбудеться другий тур голосування, будь ласка.
Шановні учні, завтра на першому уроці, будь ласка, підійдіть, нехай старости підійдуть до сто дванадцятого кабінету, ви отримаєте нові бюлетні, проголосуєте в класі і завтра ж на великій перерві, на першій або на другій, їх ви повинні принести назад, щоб ми підрахували голоси та визначили переможця. Всі почули, завтра на першому уроці старости підходять отримувати бюлетні в сто дванадцятому кабінеті. І завтра ж ви їх приносите.
Хвилиночку, сядьте, будь ласка. Сядьте, будь ласка.